У четвер, двадцять третього травня, сумська громада назавжди попрощалась із двома солдатами Євгенієм Шкурком і Володимиром Грищенком. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь тридцятиоднорічного Євгенія Шкурка, який загинув шістнадцятого травня поточного року під час виконання бойового завдання в районі Лиманської М Т Г Донецької області. Він служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу. У серцях та спогадах рідних, друзів та знайомих назавжди залишиться світлий, добрий спомин про мужнього захисника України.
Ну, хлопчик гарний такий.
Дитина.
Ну, дитина трохи наївний, але він ну, да, рвався.
Дуже рвався.
Ну, він захищав іменно з першого дня, коли було дуже трудно і коли, коли нас було мало, буквально нас було мало, дев'ятнадцять чоловік, і він з цієї групи.
Дуже важко було.
Був дуже гарним хлопцем. Всі його поважали, і він поважав і, і дорослих, і дітей допомагав. Світла тільки гарна пам'ять.
Потом, когда началась у нас война, он так переживал, что его сначала не брали, он очень рвался. Все-таки, как он хотел, он, <laughs> как говорится, он пошел защищать нашу родину.
Запам'ятали веселою дитиною, е, усміхненим, чорний піджак, це його був стиль костюм, біла рубашка і чорний галстук. Пам'ятаю його таким маленьким, е, він любив життя, так як кожен із нас любить це життя. Навчався він у двадцять п'ятій школі. На сьогоднішній день тато і мама працюють у двадцять п'ятій школі. Сестра у нього е, воює, тато воює. І, на превеликий жаль, сьогодні ми прийшли його провести в останню путь.
Відспівали народного героя Євгенія Шкурка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Євгенія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Боронячи батьківщину від рашистської навали, пішов із життя і п'ятдесятидворічний відважний воїн, солдат Володимир Грищенко. Чоловік служив оператором відділення управління командира мінометної батареї п'ятого піхотного батальйону. Помер дев'ятнадцятого травня поточного року, залишаючись вірним Україні до останнього подиху. По обіді двадцять третього травня труну з тілом бійця привезли до Свято-Миколаївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі та преклонивши коліна, назавжди попрощалися з Володимиром.
Володимир – це хороша була людина. Це ми з з одного дома, як сусід і як син до матері. Рвався він служить. Ну, опоздував на маршрутку, коли відправляли, стояв там, остановляв машину. Ну, добра людина.
Дуже мені пам'ятається, як він прийшов з армії і подарував нам е, з моєю сестрою набори, буси і е, сережки. Дуже це пам'ятається. Такі яскраві, один білий, один рожевий. Е, е, дуже часто він нас водив після садочку, ми йому кричали, пішли а, в червону шапочку, купував нам іграшки, машинки, пістолетики, щось ми дівчата, але гралися машинками і пістолетами. А як вже трошки підросли, то казав, ідіть до бабушки, просіть конфети, бо йому самому хотілося, бабушка не давала. То ми бігали, просили конфети у бабушки. Ну, ж, добрий, роботящий був.
Печаль, жаль. Поїхав служити, обзивалися до його, кажуть, дуже хороший хлопець, приємний в общенні був.
Трудяга, трудяга був дуже. Він за мамою був, за всіма, він ні з ким не ссорився, нічого. Він дуже хороша людина була. Він так рвався на ту війну.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Володимира Грищенка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще молимося за упокоєння душу спочила раба Божого, воїна України Володимира, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями солдата Євгенія Шкурка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища, а солдата Володимира Грищенка на кладовищі в районі сорокової підстанції. Вічна пам'ять та слава захисникам України.